У комплексі заходів щодо виконання нових мінських домовленостей є 13 пунктів. Серед них кричущий, на думку експертів, п'ятий пункт про помилування і амністію осіб, які причетні до подій в окремих районах Донецької та Луганської областей.
В Украине есть уже закон о применении амнистии, который четко устанавливает критерии, по которым может применяться амнистия к тем или иным лицам. Этим законом четко установлено, что амнистии не подлежат люди, совершившие, например, тяжкие преступления против жизни и здоровья других людей.
Хто саме підпадатиме під амністію згідно нових домовленостей, наразі подробиць немає. Маємо лише сухий пункт в угоді, без жодних роз'яснень. Та юристи сподіваються, що помилування торкнеться не усіх сепаратистів.
Мы должны подразумевать, что это не будет касаться тех людей, которые убивали украинцев. Это будет касаться людей, которые совершили менее тяжкие преступления. Почему украинская сторона пошла на это условие? Потому что мы понимаем априори, изначально это выглядит некоторой слабостью нашей позиции. Но, тем не менее, это возможность для людей, которые информационно дезориентированы.
Як відомо, чимало жителів Донбасу стали жертвами російської пропаганди. Саме тому почали підтримувати сили російських найманців. Але потроху введені в оману українці починають усвідомлювати свої помилки.
Не знаю, там ті донецькі теж зараз вони вже, ну, там просипаються, як то кажуть, вони вже бачать. Як до них повертається воно все лице, що вони на свою територію покликали тих кадировців, ту прочу нечисть.
Наглядний приклад маємо і на Луганщині. У Лисичанську правоохоронці затримали українця, який тривалий час підтримував бойовиків на сході.
Работал на шахте, пришли ополченцы, начали агитировать. Типа, приходят фашисты с американцами, убивают наших жен, детей. Уговорили, мы трое пошли служить.
Завербованих кинули у гарячі точки, немов гарматне м'ясо. Люди нарешті почали прокидатися та усвідомлювати усю суть так званого «русского мира». Чоловік боявся, що за непокору бойовики його розстріляють. Водночас не хотів потрапити на лаву підсудних в Україні, адже підтримував терористів.
Сюда придут, посадят. Ну вот я, получается, с июля, конца июля, скрываюсь, мне уже надоело. У меня нет ни работы, ни спокойствия.
Врешті-решт, правоохоронці затримали чоловіка на підконтрольній Україні території. Експерти кажуть, затриманий має опинитися на лаві підсудних. Проте в світлі нових мінських домовленостей цілком імовірно, що його амністують.